Погодні особливості літа 2025 року в Україні. Літо очікується теплим, подекуди спекотним на більшій частині території Європи з нерівномірним зволоженням. Прогнози погодних умов на певній місцевості із завчасністю більше одного місяця, сезонні або піврічні, на сьогоднішній день є досить складним завданням. У таких прогнозах можна більш-менш впевнено говорити лише про майбутні тенденції температурного режиму, кількості опадів та приблизний розподіл атмосферного тиску. Тому їхня достовірність зазвичай становить не більше 60-65%, що є суттєво нижчою, ніж у декадних або місячних прогнозах. Цього року весняний період на території України виявився досить контрастним. У березні спостерігалися рекордно високі температурні показники, а травень здивував багатьох українців тривалими холодами та частими заморозками, особливо у північних та західних областях. Більше того, починаючи з 2020 року, практично кожен травень був або в межах норми за температурою, або прохолодним. Усе це є наслідком стрімкого потепління в арктичному регіоні. Чим вища температура у приполярній області, тим є меншим міжширотний температурний градієнт і частіше спостерігаються меридіональні синоптичні процеси над Європою навесні і на початку літа, які сприяють проникненню арктичних повітряних мас у південні широти. Метеорологічне кліматичне літо вже почалося на більшій частині території України, за винятком західних областей, де ще триває період аномально холодної погоди. Червень, як показує статистика останніх років, позиціонується як помірно теплий місяць з достатньою кількістю опадів. Цього року перший календарний місяць літа очікується теплим по всій Європі, з максимальними відхиленнями від норми в районі Балканського півострова, Туреччини та Польщі. В Україні також очікується теплий червень із середньомісячною температурою в межах плюс 18, плюс 23 градуси по Цельсію, що на 0,5-1,8 градуси по Цельсію вище норми. Кількість опадів прогнозується в межах норми, місцями на заході та півночі на 20-40% менше норми. Рекордної спеки в червні не передбачається, але повторюваність небезпечних погодних явищ, таких як сильні зливи, град і шквали, може бути досить високою. Тому слід уважно стежити за прогнозами та оперативними штормовими попередженнями від офіційних джерел.
У липні традиційно найчастіше спостерігаються найспекотніші дні, коли денна температура сягає плюс 35 градусів по Цельсію і вище, а вночі не опускається нижче плюс 20, так звані тропічні ночі. Цей рік також не буде винятком. Найбільш ймовірний період із денною температурою понад плюс 30 очікується в другій половині місяця. Подібні показники вже практично є нормою для нашого регіону, а тривалі хвилі спеки стають все більш екстремальними, особливо у південних, центральних та східних областях. Кількість опадів у липні очікується дещо нижчою за норму, у зв'язку з чим існують ризики виникнення природних пожеж і розвитку ґрунтової посухи в деяких областях України. Середня температура липня також прогнозується вище норми на 0,7-2 градуси по Цельсію і коливатиметься в межах плюс 20, плюс 25 градусів по Цельсію. У серпні спекотна погода передбачається на більшій частині території України, особливо у першій половині місяця. У цей період зазвичай спостерігаються місцеві синоптичні процеси та панування тропічних і субтропічних повітряних мас, що мають пустельне походження із північних районів Африки або Середньої Азії. Тому температурний фон з великою ймовірністю перевищуватиме норму на 2-2,5 градуси по Цельсію. Втім, рекордів спеки, подібних до тих, що фіксувалися торік, наразі не передбачається. Кількість опадів буде традиційно меншою за норму, особливо на лівобережжі, де існують ризики розвитку тривалої посухи. Таким чином, середня літня температура у 2025 році прогнозується вищою за кліматичну норму приблизно на 1,1-2,5 градусів по Цельсію. Разом з тим, жоден із місяців не стане рекордно спекотним, оскільки наразі немає передумов для цього. Опади розподілятимуться територією нерівномірно, місцями фіксуватимуться сильні зливи, і загалом літній сезон відзначиться підвищеною грозовою діяльністю та частішими випадками небезпечних і стихійних погодних явищ конвективного походження. Особливу увагу слід приділити також пожежній небезпеці, рівень якої очікується високим у другій половині літа. На фоні продовження бойових дій ризики виникнення додаткових осередків займань в екосистемах, на жаль, суттєво підвищуються з урахуванням очікуваних погодних умов. Для наочності наведено композитну прогностичну карту розподілу аномалій середньої літньої температури в Європі червень, липень, серпень за даними розрахунків 11 світових центрів прогнозу погоди.